Значить, придбав, купив отаку ось воду дистильовану. Тут так і написано, що вода дистильована по ГОСТу такому-то, такому-то, призначення для розведення електроліту в акумуляторах. Тобто це спеціально дистильована вода для акумуляторів. Вскривати оці ось банки. Банки ті, що знаходяться отут, вони візуально позначені. Бачите, ось 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 штук. А я зараз буду розсверлювати. Так. Дивіться, ступенчасте сверло все висверлює сюди наружу. І нічого ніде туди не попадає. І так, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Значить, сьогодні в серії у нас буде йти розговор про отакий ось акумулятор. Акумулятор кислотний, автомобільний. Він не обслужуємий. Тобто отут оця кришечка запаяна, її зняти не можна. Я ось ковиряв тут, пробував, але вона не знімається. Можна остаточно повредити акумулятор. Акумулятор использовався примерно полтора года от отакого ось безперебойника і ще около года от другого безперебойника. Безперебойник Вольт Польська. Він постійно у мене стояв на 10 амперах. Ось поки видно, 10 ампер заряд. Є 5 ампер, є 10 ампер. Значить, він у мене постійно заряджався на 10 амперах. Як мені підказали в коментарях по попередньому відео, значить, оцей безперебойник, коли дозаряджав акумулятор 10 амперами, йому було багато і він кипів. Значить, я вже провів діагностику. В мене отут отака ось, отака графа була, отака ось, отака. Тут в мене дуже мало було електроліту. Саме менше було на мінусовій клемі, отут ось. І верх пластин даже був на грані із електролітом. Тобто це признак того, що акумулятор кипів, неправильно заряджався, <clears throat> заряджався високим током. Значить, на такий 60-ку, на такий акумулятор, значить, треба заряджати 5 амперами, не більше, щоб продлити його срок служби. Значить, почистив свою аптечку, з різних там баночок понаходив отакі ось пімпочки, такі заглушечки. 11 мм отут в мінімальному, тут в самому тонкому місці 11 мм. Значить, взяв таке ступенчасте сверло, ось ось ступенька.
Зараз покажу, як я буду його сверлити. Значить, просверлив всі 6 отворів. Все воно акуратно сверлиться. Якщо щось туди попало, ну, то нічого страшного, йому нічого від цього не буде. Дивіться, воду, отаку ось воду. Зараз я теж тут ставлю сюди вставочку, як я її підбирав. Значить, вона повністю у нас була запакована. Дивіться, пішло пів літра води. Реально пів літра на доливку. Значить, це все ми зробили, долили. Ну і що ми зробимо зараз? Ми його розрядимо, чуть-чуть підрозрядимо до стану, скажімо так, десь до 12 вольт. Його розрядимо автомобільною обичною лампочкою. І поставимо його на зарядку. Поставимо на зарядку і подивимося, що у нас вийшло. По уровню доливати дуже-дуже просто. Тут є у нас індикатори. Індикатори, скільки треба заливати. Зараз ці індикатори покажу. Дивіться, якщо брати, наприклад, ой. Якщо дивимося в крайню банку, вон дивіться, бачите такий поплавок? Індикатор, він еле-еле вмочений. Там не хватало, да дофіга не хватало, там не хватало порядка 3 сантиметрів примерно, може даже більше. От такі діла. Так що це акумулятор не обслужуємий, але ми попробуємо його обслужити. Зараз розряджаємо, потім заряджаємо обичною зарядкою, обичною нашою автомобільною. І коли він зарядиться, наскільки це пройде? Може і 10, може і більше часов пройти, поки він зарядиться. І попробуємо від такого безперебойника. Давайте попробуємо закрити. Ну, максимально плотно. Плотнее просто не було. Ось, пожалуйста, необслуживаемый аккумулятор мы, по крайней мере, попытались обслужить. Сейчас подивимося на результат. Значить так, пройшов тиждень після того, як я зарядив акумулятор. Ну як зарядив, долив дистиліровану воду. Зробив, да, наверное, около трьох циклів розряда, заряда. Що я вам хочу сказати? Значить, работає він, став работать. Він работав час 30 з моїм вентилятором, став работать майже 3 часа.
Це, в принципі, робоча теорія. Тобто, дійсно, тут він википів електроліт, його дуже мало було. І чого додавалося время роботи? Ну, я так розумію, що пластини ще не до кінця розрушені, тобто пластини ще пригодні. І доливши дистилліровану воду, ми його розбавили, і воно працює. Значить, в період я його коли заряджав, розряджав, я думаю, що цикл трошки восстановився, і хочу вам ось показати. Значить, дивіться, купив я отакий ареометр, і як ним пользуватися. Отака колба, дві резинові, тут ось отака <laughs> груша резинова, якою качається. Всередині похоже на спиртометр, ну і такий ось наконечник резиновий. Відкриваю я банки. Банки ті, що я, ну, закривав оцими кришечками, вони лежать, я їх еле-еле повидирав. Значить, що ми робимо? Нажимаємо на грушу, видавлюємо воздух з колби, опускаємо до упора і подимаємо його. Так, прижимаємо і дивимося. Наш аерометр знаходиться в зеленій зоні. А вам не видно. Зараз я чуть ближе увеличу. Так. Так, трошки і змінив ракурс, щоб от окна, щоб видно було. Значить, дивіться. Бачите? Зелене показання. Яке у нас там, яка цифра? 1. Короче, 200, не 1, а 250, между 250 і 300, десь примерно 270. Це такі показання. Це такі показання. Ось такий аерометр. І ззаді там показується графа. Чи це нормально, чи не нормально. Ну, по факту зелений вважається заряджений. Ось, бачите? Зелена етикетка. Зелена зона считается заряженным. Так, видавили, витягнули, все туди струхнули. Следующая банка. Ага, да, багато набрав. Ще надо аккуратненько. Так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо даже ще лучші показателі. Даже ще більше в зеленій зоні. Тобто ця банка ще дужче заряджена. Хорошо. Йдемо в следующую. Дивимося. Тоже зелена зона. Хорошо.
Тут вообще прекрасні показатели. Тут на середині зеленої зони. На середині зеленої зони. Переставляємо в следующую. Тоже зелена зона. Бачите? Тоже зелена зона. Тоже хорошо. Купив я цей ареометр спеціально для, короче, отакого теста. О, бачите? А в цій банці це мінусова клема. Тут саме менше було електроліта вообще. Дивіться, тут на грані з білою зоною і зеленою. Бачите? То есть, по факту. Ага, то есть по факту мінусова банка, ну, короче, со стороны минуса, сама крайня. В самому такому подразряженому стані. Ось такий результат. Значить, висновок, який можна зробити, що необслуговуємий акумулятор, який у вас, скажімо так, ще досить мало пропрацював, і якщо там банки ще не повністю зруйновані, то можна його відновити. Ось таким ось способом. Якщо кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо є питання, запитуйте. Далі будемо дивитися, тестувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кому було цікаво. Всім мирного неба.